Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Святым, подвиг во всем мире просияшим. Просим Богу молитвенницы.
Ангел и вами всеми святыми восполнены.
Я держусь.
Їхати не хотіла.
Шість куриці не обтрусилися і не пішли далі.
Не важко вам?
Ні, слава Богу, нормально.
Ви будете весь пробіг?
Не знаю, сколько витерплю. Думаю, до Воздвиженської поки, а там побачимо. Може, і далі пойду.
Заходь, заходь, повертаємося. Ой, я написано без тебе.
Лихо. Да він краще на всіх вправляється. Та такі як крутизна, да.
Заходимо в храм.
Радуйтеся, яко среди века возсия святоначальничество Христа Пути Апостола. Радуйтеся, яко благоволением Божиим можете правообретати Небесная. Радуйтеся среди мрака древнего нечестия, радуя вашу веру воистину Бога сохранившие. Радуйтеся с надеждою чающим обетованного Искупителя. Радуйтеся, яко от вашего племени воссия пресветлая свеща Бога Небесного и преднасущным светом лица Божия просвещаеми, ниже посланный от Господа вразумляти заблудшие сыны Израилевы. Радуйтесь, предвозвестивший Христова Девы славное рождение. Молим Тися, услыши и помилуй. Услыши и помилуй.
Шість. А ні, так що так виходить, так що ти мене старша?
Привіт.
Бачиш?
Що там в тебе?
От ти топор. Топор.
Це опа. А мама твоя є?
Да.
Чи ти з папою?
Та вона хватить. Вона
Ні, Лена.
І що це в тебе таке?
крутилка.
Крутілка?
Ну, ти тут кидаєш. Кидає, бо то воно у небо.
Трошки Кажу, або сьогодні.
У небо. Батутка, кидай, бо то воно у небо. Тут далеко. Потом у небо от неба на боль. Там то надо тут квіта. Щось я в садику не бачила вовків.
Ну як подобається тобі з папою їздити?
Да.
Конечно, классно.
Уже ж не перший раз?
Первый раз.
Не первый.
Крестным ходом и первый раз.
Ну, місто побачиш, да? Як твоє місто називається, знаєш? Де ти живеш? Папа.
Аня.
Пробіл.
Нежин.
Ні.
А країна?
Ты же училась, говорю, Михайловна. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй-яй. Папа, замечание вам.
Да-да-да.
Як настрій?
Отлично. Спокойно, хорошо.
Не падать духом. Трохи по ніжинським дорогам. Малыш, ніжки не втомились? Ні, ти сильний.
Стараємося, стараємося. Ми як утомимося на велосипед по дорозі до хату закинемо. Ми тут якраз будемо проїжджати. Якщо втомимося, сядемо на один. Бо заплатив на своє.
Ну правильно, мужчина ж. Тобто протодіакон. А ну признавайтеся, ви такі дороги вибираєте, щоб не спали.
Ні, щоб менше машин було. Щоб менше машин було, щоб безпечніше. І так, молитва саме собою розуміється. Для того є хресний хід. Це ж не велопробіг, це хресний хід. А дороги стежки для того, щоб безпеку забезпечити учасникам.
Ну, це вже ж не перший рік.
Не перший рік і у нас обкатаний маршрут.
Обкатаний маршрут, а з людьми. Ви зараз нові чи постійно одні й ті ж?
Так. Ні, зараз приблизно десь 15 нових людей, яких я вперше бачу. Це радує серце.
Так, тут обережно. Привіт, козлик. Голос. Гич.
Ну, що там?
Попитали, куди їдемо.
Як тобі екскурсія містом? Як тебе звати? Ілля. Класне ім'я. Не втомився? Втомився трошки, да? Водички хочеш? До кінця будеш їхати? Ілюха. Валерий Степанович, приветствую.
Пленение прилежно, яко всех Владетелю молим, скоро услыши, человеколюбно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, еже сохранитися граду сему и святому храму сему и всякому граду и стране от глада, губительства, труса, потопа, огня, меча, нашествия иноплеменников.
Подобається? Класно кататься?
Да. У мене велик такой.
То, що надо, ведь. Папку подгоняешь, быстрее, быстрее.
Да. Я и сам їздив. Маленький, такі по камням їздив, пригаю, не падаю.
Треба було сказати папі, щоб він тобі зробив ще маленькі педалі, і ти б йому допомагав крутити.
Привет! Так, привет. Так в якому ти місті живеш?
Нежині в Україні.
В Нежині в Україні. От молодець. Вот это другое дело, я понимаю. Папа постарался?
Да-да.
Все живы?
Да, наверное. Так, пропускаем.
Идите вратами узкими, не пожалеете.
Так, теперь тяжелее стало.
После бутербродов.
Я не знаю.
Слава Україні!
Героям слава!
Сейчас я приведу тебе до мами. Забирають в монастир.
Давай вот так, на одну руку.
Англия вообще молодец.
Ну, уж що є, то є, мене не справиш.
Так да.
Потом можно через туда, через Валентиев, на Липоврог, по церквям.
О. Нельзя останавливаться на повороте. Осторожно! Опа! Круто! Здрасте.
А зараз, браті і сестри, давайте особливо помолимося за нашу боголюбиву державу українську. Попросимо Господа Бога, щоб Господь дав довгожданий мир як в нашу державу, так і в наші серця. Господу помолимося.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш великий и многомилостивый, во умилении сердец наших смиренно молимся Тебе, Сохрани под кровом Твоея благости от всякого зла обстояния святую Церковь Твою и нас, скорби сущих верных чад ея. Огради нас на всех путех наших святыми Твоими ангелы, да ничтоже успеют обидящии нас, и сильным беззакония не приложит озлобити нас. Исполни нас долготою дней и крепостию сил, да совершим вся во славу Твою и во благо святыя Церкви Твоея. Молитвами Пречистыя Своея Матери, святых мучениц Веры, Надежды, Любви, Матери Софии и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Всіх вас, браті і сестри, вітаю з цим маленьким, можливо, подвигом в честь, славу імені святого. Дехто, можливо, казав, що що це за подвиг такий, велосипедами проїхатися по храмах, немає хреста і все таке. Але я думаю, кожен із нас, мабуть, сьогодні не був би в цьому святому храмі, не молився б, не бачив би один одного, а сиділи би десь, можливо, перед телевізором. Це свого роду є також подвиг, це свого роду є місіонерство. Ми цим показали, що храм Божий не закривається тільки оцими кордонами стін, замками і все, а те, що церква завжди проповідує мир, справедливість, добро. І ми сьогодні саме для того і зібралися, щоб прославити в першу чергу ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкріпитися як духовними силами, так і надалі, щоб надалі мати таку велику пользу общення друг з другом во славу Божу. Спаси вас всіх Господь, хай Господь вас завжди укріпляє, дає сили ще й на другий рік таку подорож звершити. Ангела всіх охоронця.
А ти що будеш робити сама? Як ти справишся? Куди прям таки без вас не справилася?
Сьогоднішня подія організована місіонерським відділом нашої Ніжинської єпархії, протодіаконом Андрієм, в частності. Більшою мірою це було все для того, щоб показати людям, що церква з народом, церква молиться за мир в нашій державі. Адже так важливо, щоб в нашому місті ніхто не помер, не загинув в цій війні, і щоб Бог хоронив нашу державу, наше місто. Цим хресним ходом ми дякували Богу за прожитий рік і маємо надію на подальше, в другому році також звершити таку поїздку.
Це вже не перший раз, так? Я так розумію.
Це не перше. Тільки я вперше.
Ага.
Ну і ваші особисті враження. Ви проїхали сьогодні.
Мої особисті враження дуже, як би сказати, емоційні, задоволені, тому що я не місцевий житель, тут служу як священник, і я побував у всіх храмах міста Ніжина. Хочу сказати, дуже гарні храми, дуже гарно прикрашені, стільки людей в цих храмах нас зустрічало. І дехто, можливо, казав, що це за такий хресний хід на велосипедах, як це може бути так. Але, в свою чергу, скажу, що хресний хід мав другу, можливо, якусь ознаку, не як завжди в монастир пішки. Тим, що ми їздили на велосипедах, тим самим побували в храмах, помолилися Богу за мир в нашій державі, за мир в нашому місті. І цим самим ми не сиділи десь біля телевізора, не унивали, а набиралися наснаги як духовного, так і фізичного виховання для своєї душі і для користі свого тіла.